Ворог вночі знову завдав масованого і комбінованого удару саме по столиці. В різних районах міста кияни чули роботу протиповітряної оборони. В семи районах столиці зафіксували пошкодження. В Деснянському районі є падіння дрона. У Дніпровському було задимлення в нежитловій забудові. В Подільському та Дарницькому районах уламки Б П Л А впали на відкритій місцевості. Про це розповів київський міський голова Віталій Кличко. Також у Шевченківському районі горить бізнес-центр, а у Солом'янському пожежа в багатоповерховому будинку. На Оболоні вогнище зайнялося в приміщенні аптеки. Також уламки дронів впали на територію однієї з шкіл.
Ми ночі я прибирали з людьми, бо дуже багато було скла, воно туди полетіло, там же ж двері вибуховою хвилею відкрила і туди прямо, там все побито внутрі. Ось, там же дітки у нас були, всі ж поспускалися, нам же ж, ну куди діватися-то? Всі з малечею, це дуже жахливо.
Було дуже страшно, дуже, дуже страшно, багато летіло, багато е, шуму, люди, всі паніка. Ми вибігали, е, заскочили в під'їзд, знову вибігали, тому що все падало, осколки, і це було дуже страшно. Машина наша потерпіла.
А квартира не пошкоджена?
Е, Вікна у нас цілі, але в сусідах, в сусідів вилетіли вікна.